Окупанти завдали удар кинджалом по Миколаєву. Зараз з нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, чи можете ви нам повідомити про наслідки цього удару?
Наслідків майже немає. Я думаю, що росіяни скоро викладуть в мережу це відео з описом, як вони вразили щось стратегічне. Без пошкоджень поруч з будівлею портової інфраструктури була локальна пожежа, там трави та трохи приміщення, все локалізували без жертв.
Пане Віталію, зв'язок час від часу пропадає. Ми сподіваємося, далі він налагодиться і наші глядачі почують відповіді. Зазвичай подібні удари росіяни наносять після розвідки. А чи були перед цим помічені якісь розвідувальні апарати в небі над Миколаївщиною?
Якщо чесно, у нас тут своя боротьба з безпілотниками, яку ми розвиваємо і на постійній основі їх збиваємо.
Угу.
Через близькість фронту вони мають змогу в режимі онлайн чи достатньо інтенсивно вести розвідку.
Тут ще хотілося б поточнити стос...
Даному не було.
Зрозуміло, хотілося б поточнити про наслідки. Було повідомлено, що ані не було викликів стосовно пожежників, рятувальників і також не було жертв. Ця інформація станом на зараз теж підтверджується?
Ні, пожежні машини залучалися, погасити траву, там охоронець куботравми, тобто це не пов'язано безпосередньо, що він був на місці. Виклики були, але дуже легкий трьохсотий, там на великій відстані, не пов'язано з місцем, куди перелетіло.
Зрозуміло, що ж дуже дякуємо вам за цю інформацію, озвучену в марафоні. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.